І сьогодні під стінами обласного управління міліції пройшов мітинг на підтримку активіста податкового майдану. Представники кількох громадських організацій вимагали визнати незаконним арешт Ігоря Гаркавенко. Його затримали двадцять третього грудня під час всеукраїнської акції протесту проти нового податкового кодексу, звинуватили у пошкодженні майдану та заарештували на два місяці.
Ходу на підтримку Ігоря Гаркавенка активісти почали від дзеркального струменю. А от акцію протесту, як і планували, проводили під будівлею головного управління Ем Ве Ес. На негоду молоді люди не зважають. Охоронців громадського спокою більше, ніж самих пікетників. Сьогодні людей зібралось небагато, втім це лише перша акція протесту. Попереду багато масштабних, обіцяють активісти.
Мы сейчас вышли на первую акцию просто пропикетировать. Это не массовая акция, как вы видите. Мы вывели сегодня десять человек. Вот просто, чтобы показать, что мы, мы против. Вот. В дальнейшем мы будем проводить более массовые акции по этому вопросу.
Активісти кажуть, головне – відстояти права учасника податкового майдану в Києві Ігоря Гаркавенка, якого обвинуватили у вандалізмі. Сьогодні ж апеляційний суд відхилив його звернення, тож на волю юнака так і не відпустили.
Мы считаем, это связано с тем, что власть нынешняя, которая по- пошла по антидемократическому пути, э, хочет выставить всех э, участников Майдана, так как этот человек имеет ранее судимость, э, людьми, которые готовы совершать какие-то противоправные действия. Мы считаем, это дело сфабриковано.
Ігор Гаркавенко вже має судимість. У дев'яностих його вже позбавляли волі на дев'ять років за підпал Ізраїльського інформаційного центру. Пізніше активіста також звинувачували у підпалі штаб-квартири Харківського УНСО та приміщення організації «Просвіта». Наразі ж Ігоря Гаркавенка звинуватили у пошкодженні покриття головної площі столиці. Суд призначив йому покарання у вигляді двох місяців арешту. Марія Сухіна, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.